26-й Дмитро Скіпчик, номер 31 Євген Ланко, номер 35, 34 Мар'ян Масевич, номер 77 Андрій Ткачук, номер 87. Друзі,
Ми раді вітати вас із Івано-Франківська, із стін манежу коледжу фізичного виховання. Ну і запрошуємо в воротах Сіріцького.
Удари по вас.
Щоправда, так по-справжньому жодного разу кіпер франківців у нас поки що в гру і не вступив. А все завдяки тому, що досить і досить якісно відпрацювали в обороні його універсали. Ой, одразу п'ятеро ураганівців якраз взяли участь. Удар по воротах. І тут, здається, вже Дяченко в своїй команді. По команді поки що йому це не вдається.
Не
Моспан зараз центрувався так трохи з правого найрезультативнішою командою в рамках регулярного сезону.
став плану.
Ну а натомість Кардинал Рівне якраз стала тією командою, яка забивала найменше. Масевич відкриває у нас рахунок на 7-й хвилині матчу. Мар'ян Масевич матчі.
Після
Ну і після удару Михайла Волянюка і сейву Сіріцького після відзначитись забитим м'ячем.
момент
Ну поки що цього ми не спостерігали в сьогоднішньому поєдинку. Давайте продовжимо розмову про перший поєдинок чвертьфінальної стадії. Тим часом Фаренюк проштовхує м'яч повз Дяченка, але не влучає він туди у дальній нижній кут воріт. Кардинал м'яч якраз у Дяченка влучив і залетів в сітку воріт. Ну а далі все було вже справа техніки. Тим часом удар і нарешті все-таки виправдано.
Вали Сірій.
Не фолив тут Волков, не було порушення правил. Є можливість зараз у Рівного для того, щоб зрівняти рахунок. Але вдало грає Сіріцький. Ну а зустрічі, по факту, ми про це вам повідомили.
Початком зустрічі
Зазнав він ушкодження у фінальному матчі проти Аврори. Зараз стійку Швед влучає. Знову момент, який Швед створив собі сам. Розхитав він в цьому епізоді капітан.
капітан.
Пробив не досить добре. Перехоплення від Шутурми. Шутурма не пробивав, я в цьому більш ніж впевнений.
Країни.
І Вібет Екстра-ліга, і жіночі змагання. Одним словом, друзі, весь український футзал ексклюзивно для вас саме тут. Зараз Швед розвернувся довкола власної осі. І далі Ураган у нас з м'ячем. І ось який постріл від Моспана у ближню дев'ятку.
Неушкодженими.
Сіріцький на Масевича віддає. Масевич зараз саме є тим гравцем Урагану, який найближче перебуває до воріт своєї команди. І ось така розмашиста широка атака Івано-Франківського клубу завершується тим, що Моспан робить рахунок у нас 2-0. Станіслав Моспан За трохи більше як 2 хвилини до завершення часу першого тайму вдало зіграв кутовий для франківців. Швед, його виконання, його передача на Шутурму. Шутура пробиває, але цей удар заблоковано. Завершився, друзі, у нас перший тайм другого матчу чвертьфінальної.
Маємо можливість.
Можливість бачити гострі моменти як біля одних, так і біля інших воріт. Так от, не те, щоб не було моментів взагалі, а ось і зараз момент, і якимось дивом просто Волянюк зараз не переправив м'яча уже в порожні ворота Урагану. Тут наварили відверто зараз франківські футзалісти. Занадто арбітр, другий арбітр та третій арбітр відповідно.
Сторожук.
Усі вони зі Львова працюють на сьогоднішньому матчі. Хронометрист Тарас Дем'янчук із Івано-Франківська, спостерігач арбітражу Роман Проць із Дрогобича.
Матча.
Феноменальний просто такий показник. Додайте до цього ще 8 асистів. При цьому першими відкрили рахунок саме господарі того матчу. Зараз потужний постріл від Шутурми. Іменами зараз не надто вдало зіграв у нас Михайло Грицина, ну але Сорокін цим скористатись не зміг. Фаренюк, його передача, який елегантний м'яч від Михайла Грицини. 3-0 на... Так, давайте порахуємо на 26-й хвилині матчу. Хочеться ще раз і ще раз в повторі дивитись, друзі, за ось такими забитими м'ячами. Михайло Грицина зробив трохи більше як 10 хвилин у цьому матчі. Якщо нічиї не буде, в стійку зараз влучає Максим Малиновський. Ось і догрались, ледь не догрались у нас франківці. Так вальяжно вони поводились з м'ячем. Хвилин і 41 секунда до завершення, ну, основного часу.
На
Давайте так будемо говорити. Ще один шанс Максима Малиновського рятує свою команду Сіріцький, а по матчі
головні потім
сезону 23-24. Басич ось так ось пробиває. Сіріцький свою команду рятує. Триває атака. Мені здається, як одна, так і інша команда вже хоче, щоб цей поєдинок якнайшвидше завершився.
кардиналу
Ну і завтра чергові матчі відбудуться, друзі. Також матчі чвертьфінальної стадії вже відбулись.
поєдинки, які ще
Знову Волянюк віддав на Ланка. Ланко помилився і схоже, що Фаренюк, друзі, зараз свій черговий м'яч заб'є в цьому сезоні вже 27-й, з чим ми Артема Фаренюка і вітаємо. Ну, здається, ставить він у нас таку ось жирну масну крапку в цьому протистоянні. Звичайно ж, Волянюк. А ось іще одна можливість Фаренюка, і він нею користається, ще й від стійки там м'яч влітає у порожні ворота. Побачили ми з вами такий ще один забитий м'яч за 55 секунд до завершення матчу. 5-0 і знову Артем Фаренюк. Ну тут уже треба, звичайно ж, питати. Левандівський у нас з'явиться в другому таймі на паркеті. Але Сіріцький на 0 відстояв цей поєдинок. Друзі, 5-0 поєдинок між Ураганом та Кардиналом Рівне завершено. Давайте ще раз про авторів забитих м'ячів одним рядком.